Привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я хочу відзняти відео до проекту від Миколая до Василія. Даний проект організовує Олена з каналу Єлена Буганова Handmade. І сьогодні перша наша номінація, яка називається «Святий отче Миколай, мою хату не минай». В даній номінації ми готуємо подаруночки дітям, але я спочатку покажу, що я готую своєму чоловікові, так як не тільки подарунки я готую дітям, ми завжди обмінюємося подаруночками. Я вже зв'язала ось такий снудик. Для чоловіка в'язала спицями. Я ще мала два моточки такої ниточки, і я буду мати набір теж шапка і шарфик. Можливо, ви бачили в попередніх відео. Ось покажу тільки шапку свою. Мою шапку я в'язала гачком, ви її вже бачили. От, а чоловікові вирішила зв'язати спицями. І ще ось така шапочка буде. Теж на спицях вона ще. Я думаю, що я ще встигну зв'язати до Миколайка. Про подаруночки у мене всі знають, це не секрет. От. Спицями трошки відрізняється. От хочу показати. Це є спицями, а це гачком моя шапочка, яку я вже ношу, використовую, тому що у нас зима. Хоча вже в нас така досить велика зима, але я ще маю оці всі шапочки на спицях. От.
І ще буду готувати подаруночки для сина молодшого. Він досить давно хоче балаклаву. От. Зараз я вам покажу, з чого буду я її в'язати.
І ось ниточки, з яких я буду в'язати балаклаву, це Alize Puffy Fine. Колір вибрав собі син сам, хоче чорний, буде чорний. Балаклава буде досить тепла, через те, що я минулого року в'язала балаклаву звичайного Alize з більшими петлями, то та балаклава досить тоненька. Її треба вшивати або підклад, або ж тоді її можна використовувати, носити при температурі, ну, напевно, 0 градусів, тому що в сурову таку вітряну погоду я вважаю, що балаклава з великими петлями, вона трошечки затоненька. От. І ця балаклава в'яжеться досить швидко, пальчиками. І думаю, що я встигну її зв'язати до Миколая і подарувати, звичайно. А вам готову балаклаву вже покажу в наступному звіті. І крім ось цих подаруночків, звичайно, що будуть ще цукерки, мандаринки, такий святковий настрій ми створимо. От, а вам всім бажаю теж гарного свята, гарних подаруночків, всього найкращого. Дивіться наступне відео, в якому буде вже результат балаклави. До зустрічі, па-па!